Сонечко встало, настав новий день. Любі малята, усім добрий день. Хлопчики та дівчата, запрошую вас на заняття з малювання.
А що ми будемо малювати, ви дізнаєтеся тоді, коли відгадаєте загадку. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Цей солодкий виноград. Виноград завжди привертав до себе увагу зеленню та ошатними гронами. Виноград росте кущем, листочки схожі на долоньку. Плоди винограду соковиті, смачні, зібрані у грону. Плід винограду має різну форму і колір. Завдяки різним сортам кольори можуть бути світло-салатовими, рожево-фіолетовими, червоними, синіми, майже чорними. Формою виноградинки можуть бути схожими на маленькі намистинки, кульки або овали. Сушені ягоди винограду називаються родзинки. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати грону винограду нетрадиційною технікою малювання. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо у рідному краю.
Для роботи нам потрібні баночка з водичкою, фарби зелена та синя, пензлик, серветка, листячко та підручний предмет округлої форми. У мене кришечка. Беремо листок і добре змащуємо зеленою фарбою. На аркуші паперу зробимо відбиток листочка 3 рази у різних напрямках.
Ягідки намалюємо за допомогою кришечки, пофарбованій синьою фарбою. А зараз саме цікавіше. Наше гроно винограду оживає, тому що ми малюємо кругленькі солоденькі ягідки. Ось так. Ось яка грона винограду вийшла у мене. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось таке незвичайне малювання. Мені дуже хочеться подивитися на ваші малюнки. Тож буду чекати їх з нетерпінням. До нових зустрічей! До побачення!